Боже, мені шкода, я не бачив, як ви здаєте назад. Це повністю моя вина.
Ні, це повністю моя вина, я мала бути уважнішою.
Ось інформація про мою страховку і також мій номер. І дайте мені ще свій номер телефону про всяк випадок.
У мене є хлопець, тож...
Окей.
Мені лестить, але... Ні, дякую.
Ні, я просто візьму номер на випадок, якщо страховій чогось бракуватиме, я зможу вам зателефонувати. З приводу...
Це твій прийом, страхова компанія? Це оригінально.
Так.
Стає якось незручно, тому я, мабуть, піду.
Якщо хочете, зателефонує мій агент.
Ага, так, нехай твій хлопчик зі страхової зробить все за тебе, бо ти не можеш впоратися сам. Так.
Я...
Свиня.
Що?
Боже, допоможіть!
О боже,
хтось вміє робити СЛР? Я вмію СЛР, я вмію СЛР.
Подякувати Богу, він не дихає, треба робити рот у рот, благаю, поспішіть.
Це просто смішно.
Боже правий.
У мене є хлопець.
Ти очікуєш, що я торкнуся своїми губами іншого чоловіка ось так? Думаєш, я не бачила Сендлот?
У нього немає часу.
Він не косоокий з фільму, допоможи.
Я не зраджу хлопцю, щоб врятувати іншого хлопця.
Ти про що? Я не розумію.
Я не така дівчина.
Вибачте, що турбую, народи, у вас немає якогось дріб'язку?
У мене є хлопець.
То він дасть мені грошей. Тримай, мужиче. Благослови вас Боже.
Отак, двоє гадів об'єднуються, класика.
Я зможу купити буріто.
Шукаєш попоїсти, знаєш, що я тобі скажу? Ця ляля тобі не закуска, мені це огидно.
Моя страхова зв'яжеться з тобою, ти херня, бувай.
Боже, скільки покидьків сьогодні. Нарешті трохи миру та спокою. О божечки, як її звуть?
Взагалі-то, його звуть Тео, це хлопчик.
Боже, у мене є хлопець, я не збираюсь ходити довкола і пестити інших чоловіків.
Вибачте, пані, можете перевести мене через дорогу?
Хлопець! Привіт. Хлопець! Хлопець! У мене вже є!
Ми прийшли додому годину тому, щойно з лікарні.
Зустрічай нового члена родини. Таке чарівне.
Твій новий племінник.
Племінник? У мене є хлопець! У мене був найгірший день. Така щаслива, що я тут, якщо чесно. Ніхто не розуміє мене так, як ти.
Угу.
Я тебе кохаю.
Та ми ж знайомі лише 3 дні.
Я знаю.
Але нам треба